Лізі, добрий. А де Лізі? Точно. Я забувся аж. В неї ж сьогодні виступ, вона виступає на ярмарці. Там буде дуже багато людей. Це дуже емоційний і хвилюючий момент в житті цієї дівчини. Фух. Була б вона тут, я б її підтримав. Сказав би якихось пару порад. Може, якісь. О! Напишу їй листа. А тепер мені вже час іти, чекають багато мене справ.
Як я сильно переживаю. Що мені робити? Сьогодні я маю виступити перед такою великою публікою. Аж триста людей! Це приїжджають з різних сіл. Мама, що робити? Мені так страшно. От би зараз був тут хтось, хто може мене підтримати. Що мені зробити? Так. Точно, я згадала. Софі вже виступала в театрі перед великою публікою. Я подзвоню, подзвоню їй, вона точно мене підтримає. Так.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Для
Ну чому в такий важливий момент, коли потрібно, щоб хтось вислухав, підтримав, допоміг, нікого немає? Що мені робити? Я так сильно переживаю і немає кому розказати.
Лізі, Лізі, диви, яка в мене рогатка є. Я думаю, неї по горобцям постріляти. Як думаєш, вийде?
Ендрю, як добре, що ти прийшов. Я зможу хоч комусь розказати свої переживання. Я зараз буду плакати. Я просто вже не можу, мені так страшно. Я сьогодні повинна співати на ярмарці, але я не знаю.
Лізі, ну знов твої проблеми. Ну скільки можна? Ну чого що і ти зразу плачеш? Ну мені треба твої сльози, всі твої проблеми, нюні твої. Воно мені не треба. Я хочу по горобцям стріляти. Все, давай, Лізі.
Ну що робити? Чому не можна нікому розповісти, щоб мене підтримали? Точно, пан Кролик, він точно повинен прийти. Так, а, можливо, його потрясти чи міцно-міцно обійняти. Ну чому і він не приходить? Чому так? Ой, а це що? Для пані Лізі. Шановна панна Лізі, пташка Принесла мені дивовижну звістку. Я чув, що ви сьогодні ввечері будете співати «Дивовижний романс на ярмарці». Це прекрасно, але я знаю, як ви хвилюєтесь. О, так, дуже сильно. Розумію, як вам страшно співати перед такою великою аудиторією. Проте хочу вам нагадати важливу річ. Співайте серцем, заплющивши очі, відчуйте красу музики. І тоді вам буде байдуже, скільки людей вас слухає. Ви неперевершено співаєте. Все вийде чудово. Головне, співайте серцем. З повагою, ваш вірний друг Кролик. Як мені зараз потрібні були ці слова? Це підтримка. Я така рада. Клас. Пан Кролик, він не забув про мене. <clears throat> Як... Ой, мені так приємно. І... Окей. Щоб цей виступ вийшов найкращий, я біжу далі готуватися.